Сьогодні ми зібралися з колективним телепроєктом «Подружки» навести дебютний візит до обласної клінічної лікарні.
Для нас вкрай важливо розуміти, як в такі нелегкі часи дотримуватись гігієни здоров'я і боротися з вірусами.
Вдячні Мар'яні Деркач за запрошення.
Любимо приносити користь своєю ж працею. Які віруси є зараз небезпечними, на ваш погляд?
Віруси взагалі, різна категорія вірусів є небезпечна, не тільки, там можна сказати, зараз мутує вірус грипу, також коронавірусна інфекція. Ми два роки з нею боролися, і хочу сказати, відмітити, що ми її не побороли. Надалі вони її, коронавірусна інфекція залишається досить актуальною, тому що пацієнти є, ми їх виявляємо, і перебіг захворювання, звичайно, він є легший, але особливо вони є зараз, захворювають ті, хто не вакцинувався, тому важливо вакцинуватися. А ще серед таких небезпечних, звичайно, є герпес-вірусна інфекція, це є віруси грипу. От особливо ми сьогодні будемо говорити про таку категорію людей, в яких імунна система не справляється з боротьбою вірусними інфекціями, у них вони чаще перебігають, важчий перебіг, і для того, щоб вчасно діагностувати і правильно вчасно надати лікування, ми сьогодні про це поговоримо.
Вітаю, Мар'яно Іванівна. Ви досить багато працювали з ковідними пацієнтами. Кажуть, що з часом вірус мутує. Наскільки зараз він став лагіднішим щодо наслідків чи навпаки?
Так, справді, коронавірусна інфекція, ми працювали досить довго, і на, насправді спочатку вірус е, перебігав важче, е, пацієнти були важче, вони були е, ускладненням давала дихальна недостатність, і пацієнти навіть були, більшість потребували кисневої підтримки. І надалі зараз, коли пацієнти вже почали вакцинуватися, більша категорія людей наших провакцинувалася, і в тих, тих пацієнтів коронавірусна інфекція перебігає легше.
А розкажіть зараз, які від імун... як можна підтримувати дитячий імунітет?
Насправді, основним способом підтримки імунної системи – це хороший сон, гарна прогулянка і легкі фізичні навантаження, і, звичайно, раціональне харчування, яке буде збагачене вітамінами, мікроелементами, і бути чемними, слухати батьків.
А щодо дорослого?
До дорослих, це все теж стосується і дорослих, звичайно, має бути фізичне навантаження, і основним таким з те, що нас найбільше допомагає нашій імунній системі, це приємний і гарний настрій.
Які засоби ви вживаєте для того, щоб ваш імунітет тримався на рівні?
Все це, це стараюся висипатися, коли на те є можливість, прогулянки, маю собачку вдома і стараюся з нею прогулюватися, коли є на то можливість. Ну, стараюся щодня це робити. Звичайно, раціональне харчування і здоровий сон.
Попри все інше, віруси первинного імунодефіциту мають місце бути і часто густо проявляються у дітей. Які сучасні технології можуть запобігти цьому?
Значить, віруси первинного імунодефіциту такого не існує. Існує вірус набутого імунодефіциту людини, і він викликає вторинний імунодефіцит. І це різні історії, і саме про це ми сьогодні будемо говорити на конференцію, для того, щоб люди не плутали первинний імунодефіцит, який викликається вродженими генетичними мутаціями, і вторинний імунодефіцит, який викликається вірусом імунодефіциту людини.
Розкажіть, яка мета вашого сьогоднішнього перебування на цій конференції та чого ви очікуєте?
Мене запросила Маріанна Деркач, і мета взагалі всього заходу – це підвищення настороженості лікарів щодо клінічних проявів імунодефіцитів, зокрема вроджених імунодефіцитів, через те, що в нашій країні є недодіагностика, і ми вважаємо, що це через те, що при підготовці лікарів мало часу приділялося цьому питанню.
Ця конференція дуже важлива на тлі війни зараз. Який найбільший аргумент ви хочете довести людям?
Я хочу довести, донести людям, що лікарям, що первинні імунодефіцити можуть зустрічатися в практиці кожного лікаря, можуть починатися, маніфестувати в будь-якому віці, і тому я вважаю, що лікар будь-якої спеціальності має бути насторожений щодо того, що такий пацієнт може в нього трапитися.
Які віруси зараз є небезпечними, на ваш погляд?
На мій погляд, зараз є небезпечним, залишається вірус, який викликає ковід дев'ятнадцять, вірус грипу. І, зокрема, в нас є небезпечними вакцинконтрольовані віруси, такі як кір. І в цьому році може бути очікуваний спалах кору, тому потрібно всім, хто не зробив щеплення, ці щеплення перевірити в себе і доробити.
А розкажіть, з якою метою ви сюди прийшли та що, як на вас, що запам'ятається молодим лікарям, які хочуть поділитися досвідом або ж забрати досвід?
Ну, моя мета приїзду в Івано-Франківськ – це порозмовляти дійсно в першу чергу з молодими лікарями і розповісти їм про е, так звані первинні імунодефіцити. Це є і діти, і дорослі мають ну, такі проблеми з імунною системою, яка ненормально відповідає на інфекції або дуже активно працює в своєму організмі і шкодить для того організму.
А як ж підтримувати дорослий імунітет?
Здоровий імунітет як підтримувати? О, в першу чергу треба добре спати. Друге – не стресувати. Третє – пити джерельну воду. Четверте – їсти здорову їжу і мати дозоване фізичне навантаження, ходити в гори.
Які засоби ви вживаєте для того, щоб ваш імунітет тримався на рівні?
О, я вам скажу, що я надзвичайно шаную традиції свого народу і в першу чергу своєї бабусі. Я їм багато калини, я п'ю багато здорової води. Я люблю деякі трави вживати для того, щоб вимивати, наприклад, хронічні інфекції. Тому полоскання горличка, наприклад, ромашкою, шалфеєм, евкаліптом, надзвичайно допомагає мені очистити мій місцевий імунітет від інфекцій. Ну, стараюся менше вживати хімічних е, медикаментів. Більше з природи, для того, бо імунітет наш дуже розумний. Він знає, як боротися з інфекціями і як наш організм очистити від тих клітин, які змінилися, зістарілись, наприклад, або під впливом якихось нездорових речовин, які ми з'їли, він змінив свої клітинки. І от, дякуючи здоровому імунітету, організм очищається і, звичайно, бореться проти інфекцій.
Які віруси зараз є небезпечними, на ваш погляд?
О, вірусів дуже багато, біля трьохсот вірусів працює зараз на землі, які можуть створювати проблеми для організму людини. Ну, зараз є коронавірус, який нам створив багато проблем. Ну, є велика група герпетичних інфекцій, які теж зараз панують досить активно. Тому ми намагаємося посилити наш противірусний імунітет.
Попри все інше, віруси первинного імунодефіциту мають місце бути і часто густо з'являються у дітей. Які сучасні технології можуть запобігти цьому?
Ну, на даний час ми говоримо про здоровий спосіб життя, про інші моменти, генетичні моменти, які є. І саме головне, та конференція, яка сьогодні проходить, вона якраз буде вчити лікарів для того, щоб вони вміли діагностувати, вміли нормально, правильно покласти діагноз, і від того буде залежати те правильне лікування, яке отримують наші пацієнти.
В умовах війни наскільки важко регулювати питання, пов'язані з медициною в області?
Ну, реально медицина працює і вона мусить працювати. Мабуть, медицина несе ще більше нагрузки, як поза, поза, поза війною. Але тим не менше, у нас люди згуртовані, у нас люди розуміють і знають, що таке війна, тому вони готові працювати день і ніч, тому що нам, нашим воїнам, які зараз є в окопах і бережуть е, незалежність нашої держави, їм набагато складніше. Тому ми справимося із цим завданням і будемо робити так, щоб і наші пацієнти, які є жителями нашого краю, а також військові, отримали всю належну медичну допомогу, яка від нас залежить.
Чи вважаєте ви, що зараз такі конференції потрібні і чому?
Так, потрібні обов'язково, тому що йдеться мова про імунну систему, яка у нас всіх функціонує, але, на жаль, є діти, я педіатр, і дорослі, які мають поганий імунітет. І тому треба таких дітей і дорослих знати про них.
Ця конференція дуже важлива на тлі війни зараз. Який найбільший аргумент ви хочете довести людям?
Я хочу довести аргумент, щоб люди мали знання. І щоб люди знали, і лікарі молоді, і старші вчилися тому, що ми будемо сьогодні, про що ми будемо сьогодні говорити.
А розкажіть, чого ви очікуєте від сьогоднішньої конференції та з якою метою ви сьогодні прийшли?
Я прийшла з метою поговорити про недостатність імунітету і набратися нових знань у інших лікарів.